Берберин у лікуванні діабету. Рослини з берберином використовувалися в аюрведичній і традиційній китайській медицині протягом тисячоліть. А чи допомагає берберин хворим на рак? Що про це говорять клінічні та наукові дослідження? Почнемо з безпеки застосування. Берберин вважається безпечним у дозах від двохсот до тисячі міліграмів на день. Обережно, можуть бути побічні ефекти. Берберин не слід застосовувати жінкам під час вагітності та під час годування немовлят грудьми. Його також не можна давати немовлятам. Огляд сорока шести досліджень дві тисячі двадцять першого року показав, що берберин може сприятливо впливати на зниження рівня глюкози в крові у людей з діабетом другого типу і може бути корисним при діабеті як допоміжна терапія. Проте, на мій погляд, однозначних наукових доказів, що берберин допомагає при діабеті, не існує. Це відео було підготовлено на основі інформації Національного центру доповнювальної та інтегративної охорони здоров'я США і є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації. Бережіть себе! До наступних зустрічей на моєму YouTube каналі «Навколомедичні нотатки», який присвячений методам альтернативної та комплементарної медицини.